Шановні президія, депутати, запрошені. На розгляд сесії виноситься питання районного бюджету. Перше – це про затвердження звіту про виконання районного бюджету за дві тисячі тринадцятий рік. Друге – про затвердження звіту про використання коштів резервного фонду району за дві тисячі тринадцятий рік. І третє – про внесення змін до рішення районної ради про районний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Протягом дві тисячі тринадцятого року до загального фонду районного бюджету без врахування міжбюджетних трансфертів надійшло десять мільйонів триста двадцять три і вісім десятих тисячі гривень, що на два мільйони сто дев'яносто одну тисячу гривень менше в порівнянні з розрахунковим показником Міністерства фінансів України та на тисячу, на один мільйон сорок шість і сім десятих тисяч гривень менше надходжень за дві тисячі дванадцятий рік. Протягом дві тисячі тринадцятого року до спеціального фонду районного бюджету надійшло без врахування міжбюджетних трансфертів один мільйон чотири і чотири десятих тисячі гривень, що на дев'яносто один і п'ять десятих відсотка більше в порівнянні з затвердженими показниками. Тобто сума отриманих надходжень перевищує запланований обсяг доходів <clears throat> на чотириста сімдесят дев'ять і вісім десятих тисячі гривень. Найбільшу питому вагу у структурі надходжень доходів районного бюджету без врахування міжбюджетних трансфертів займає податок на доходи фізичних осіб. Його доля становить дев'яносто дев'ять і три десятих відсотка. При річному плані дванадцять мільйонів чотириста п'ятдесят чотири і одна десята тисячі гривень до бюджету надійшло десять мільйонів двісті п'ятдесят одна і три десятих тисячі гривень. Бюджетом недоотримано два мільйони двісті дві і вісім десятих тисячі гривень. В порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком надходження зменшились на сімсот шістдесят чотири і чотири десятих тисячі гривень. Протягом звітного періоду до районного бюджету надходили податок на прибуток підприємств комунальної власності вісім і шість десятих тисячі гривень, частина чистого прибутку два і одна десятих тисячі гривень, плата за оренду майна комунальної власності тридцять шість і чотири десятих тисячі гривень, інші надходження склали двадцять п'ять і три десятих тисячі гривень. Незважаючи на надзвичайно напружену ситуацію по виконанню доходної частини бюджету району, своєчасно та в повному обсязі протягом року виплачувалась заробітна плата працівникам бюджетних установ організацій, в повному обсязі проведено розрахунки за енергоносії, продукти харчування, медикаменти, проведено фінансування інших захищених статей видаткової частини бюджету. За станом на перше січня видатки з місцевого бюджету склали сто дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот сорок дев'ять і сім десятих тисячі гривень. В тому числі видатки загального фонду становлять сто сімдесят дев'ять мільйонів шістсот сімдесят три і п'ять десятих тисячі гривень, видатки спеціального фонду двадцять мільйонів сімдесят шість і дві десятих тисячі гривень.